Це «Сильні разом» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. У студії працюю я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто у цей особливий час для нашої країни разом із нами. Цього року знову ж таки усі українці мають непросту дилему, адже живемо з вами у просторі, який сьогодні нас щоденно випробовує. Розуміємо, що повномасштабне вторгнення змінило життя кожного українця, змінило ставлення до тих чи інших навіть буденних речей, зокрема і до святкувань. Чи ж святкувати, чи не святкувати будь-яке свято, чи все ж таки шанувати традиції і дати більше часу для себе та для своїх рідних, чи все ж таки відмовитися, бо не на часі. Напевно, така дилема присутня у головах українців, і, напевно, ми кожен сам себе навіть про це запитуємо навіть сьогодні. І ми спробуємо хоча б трішечки розібратися у цьому питанні у нашій студії. Отож, вітайте сьогодні. Вікторія Глушок, психотерапевт, лікар-психіатр, завітала до нас, і ми з тобою сьогодні спробуємо, можливо, дати якісь відповіді самим собі навіть, тому що, направду признаюся, в мене також є цей момент і цей сумнів, тому що, розуміємо, третій рік поспіль ми вже бажаємо не просто веселих свят, а спокійних свят. І цього року ми їх бажаємо усім. Я вітаю тебе, радий тебе бачити.
Вітаю, Артур, рада бути тут з тобою. Дякую за запрошення.
Отож, у більшості людей, які сьогодні знаходяться у відносній безпеці, напевно, погодиться зі мною, є ось цей момент присутності думок, а чи доречно щось святкувати? Чи доречно це робити, хоча ти у відносній безпеці зараз в такий непростий час, коли наші хлопці, дівчата зі Збройних сил України в цей самий момент можуть бути в дуже непростих і гарячих обставинах і небезпечних для їхнього життя? Що ти вважаєш і що ти думаєш з цього приводу?
Це насправді так, я чую це від людей, які приходять до мене як мої клієнти, я чую це від знайомих, я теж над цим замислююсь. І, мабуть, кожен українець, який зараз проживає непростий період, насправді, де би він не був, думає про те, наскільки доречні зараз свята, наскільки можна дозволити собі святкувати, наскільки це на часі. За цим дуже багато емоцій, насправді, емоцій провини, емоцій сорому. І з одного боку, нам здається, це традиції, це щось, що є нашою опорою, з іншого боку, і справді поряд хтось сумує, поряд хтось горює, коли ти поспішаєш дорогою, наприклад, купувати продукти для випікання паски, тебе може зупинити кортеж, хтось проводжає в останню путь воїна, і все здається тоді таким дрібним, ну, наче маленьким, наче не дуже важливим. Попри те, нам дуже важливо зараз за щось триматися, бо будь-яка емоція, зокрема емоція смутку, емоція жалю, болю, може або об'єднувати людей, або розділяти. І от коли такі переживання стають ем, простором, місцем для розділення людей, нам дуже складно, бо ми почуваємося самотніми.
Я думаю, ти також і погодишся стосовно такого наелектризованого повітря навіть всередині суспільства, зокрема перед такий святковий час, так, коли одні все ж таки належать до когорти святкувати всупереч обставинам, святкувати всупереч усім стражданням, усім викликам, для того, аби ще раз показати, що ми незламні, ми сильні. Інша когорта, вона абсолютно абстрагується від цього і розуміє, що цього не потрібно ніяк робити. Як тут знайти порозуміння між цими такими, можна сказати, групами людей, які надають перевагу чи одному, чи іншому, але не можуть знайти спільного? Як віднайти це спільне?
Ну, власне, так, полярність у суспільстві є, і, власне, вона розділена, розділяють нас емоції, так, наші думки, які ми маємо з того чи іншого приводу. І, напевно, ключове, що нас, що буде визначати наше відношення до того, що відбувається, до будь-яких подій, до мобілізації, до святкування, до якихось традицій, яких ми дотримуємося або ні, це те, яким є наше особисте відношення до того, що відбувається, якою є наша особиста ситуація. Ми будемо приймати те чи інше рішення залежно від того, чи воює хтось із наших близьких, чи ми втратили когось у цій війні. Ми будемо визначати це тим, що є у нас діти, чи вони хочуть свята, якщо говорити, власне, про свято, і чим ми займаємося, яку ми виконуємо місію, який є зміст нашої роботи, яку ми виконуємо. Тобто, як би там не було, все зараз стало дуже особистим. І якщо раніше ми могли говорити про якусь певну нейтральність, в чому би то не було, то зараз усе близько, усе особисте і усе болить.
Угу.
І тому, напевно, дуже складно а, ну, приймати якесь однозначне рішення. Я буду робити так, або я буду робити по-іншому. У нас завжди є десь ну, такий фоновий сумнів. Раптом це неправильно, а раптом я зроблю комусь боляче. Люди говорять мені навіть про те, що ну, у якихось дрібних подіях святковий одяг, музика, яку вони вмикають собі в авто, можливо, якісь покупки, які вони роблять, у них завжди є ось ця думка, що чи це доречно, якщо це приносить радість, чи доречна радість взагалі. Коли нам сумно, нам здається, ми не можемо тонути в цьому, тому що нам потрібно жити. І, власне, мабуть, найважливіше зараз, що навіть коли ми втрачаємо близьких, ми можемо або, якщо так можна сказати, помирати разом з ними, або ми можемо жити заради них. І от іноді якраз на цьому стику пошана, розділити пам'ять, бути поряд з тими, хто страждає, і продовжувати жити, якраз і виникає найбільша складність, найбільша проблема у прийнятті рішень.
Ця складність, якщо говорити про її, так можна сказати, навіть таке перше джерело, це більше неприйняття своїх емоцій, чи це м- страх засудження від тих, хто біля тебе поряд, від суспільства, від друзів, від колег. Тому що от я цього року, зокрема, так, ми, хтось розділяє життя на до повномасштабного вторгнення і після.
Але ми от навіть з тобою спілкуючись в цій студії вже не вперше під час повномасштабного вторгнення, ми бачимо, як трансформуємося ми і суспільство, і стан речей, які для нас начебто звичним є, але вони змінюються. І от минулого року я не пам'ятаю аж настільки гостро вираженого такого синдрому провини. От коли люди, от зараз це дуже ми яскраво бачимо, коли люди себе відчувають винними, вони відчувають винними, що мають нагоду умовно бути у тиловому місті, чи мають нагоду навіть піти до церкви на Великдень. Це більше про внутрішнє своє несприйняття, чи просто страх, я от повторююся, того, що тебе будуть засуджувати?
Гадаю, що має значення і те, і те. Насправді, чому воно зараз так стало важче для нас, чому ми це помічаємо яскравіше? Тому що провина, почуття сорому, ті емоції, з якими складно, вони дуже виснажують. І ми вже дуже довго з цими переживаннями. На початку повномасштабного вторгнення це були одні акценти. Можливо, ми думали про те, чи доречно залишатись, чи доречно їхати. Хтось їхав, хтось повертався. Зараз це вже якісь інші переживання, і зараз ми щодня зустрічаємося із втратою, щодня зустрічаємося із тим, що хтось з близького кола ем, помирає, і ми не можемо, ну, власне, ота, отой жаль, який ми відчуваємо, це є відчуття безсилля. Ну, нам здається, ми щось не встигли, нам здається, ми не можемо повернути і змінити щось. І це дуже часто адресується собі. От ти запитуєш, чи зовнішнє, чи внутрішнє. Внутрішнє так, тому що нам е, здається, я міг би зробити інакше. Може, я міг би сказати якісь важливі слова для дорогої мені людини. Можливо, я могла би більше донатити для того, щоб на щось вплинути. Нам важливо повертати собі контроль, а зараз ми його маємо дуже мало, надто багато невизначеності. І одночасно так, є і зовнішні фактори, є поняття осуду, є страх осуду, бо як би там не було, ми соціальні істоти, ми частина суспільства. І коли зараз емоції розділяють нас, коли переживання, якісь наші рішення, якийсь наш вибір ставить нас на такі, ну, наче протилежні позиції в суспільстві, це дуже складно. Тому що, напевно, найважче переживати якісь сильні емоції, коли переживаєш їх з відчуттям самотності, коли їх немає з ким розділити. Uh-huh. І нам хочеться підтримки, і водночас виникають питання, чи можу я на неї претендувати. От люди говорять собі, мені здається, що би я не робив, цього недостатньо. Як би я не допомагав, цього недостатньо. І насправді так, тому що е, життя, яке віддається за нас, можна компенсувати лише життям. Не існує нічого достатнього, співставимого з втратою життя. Але водночас люди, які віддають своє життя, вони віддають його за те, щоб ми продовжували жити. Вони там знаходяться для того, щоб ми продовжували жити. І от оця межа, вона настільки тонка, вона настільки, ну, така іноді розмита, така наповнена болем, що нам дійсно дуже страшно зробити щось і думати, як це сприймуть інші, особливо люди, які ми, яких ми поважаємо, думка яких для нас важлива.
Угу.
Як навчитися от брати гору над цими емоціями, так, і як навчитися виходити із цього такого стану і давати все ж таки якусь холодну оцінку тому, що ти робиш зараз у своєму житті і, зрештою, то, що ти робиш у житті своїх близьких і оточуючих? Адже був у мене також випадок, коли ми спілкувалися із військовими, і вони говорили про момент, що ми тут для того, як ти сказала, зазначила, аби ви жили в себе, для того, аби ви продовжували жити, а не ставити життя на паузу. Адже коли ми бачимо згорьованих дружин, дітей, які також у пригніченому настрої, хоча з їхнім татом наразі все добре, хоча він захищає нас від найгіршого, що може бути, так? І він щодня дивиться очі в очі небезпеці. І в той самий момент вони тут в поганому емоційному стані. Як виходити, як знаходити ці механізми, які все ж таки допоможуть рухатися далі, а не бути на паузі такій нейтральній?
Перш за все, дуже важливо усвідомлювати, що ми відчуваємо, що це за емоція. Ну, наприклад, коли ми говоримо про проживання провини, провина як емоція – це є процес усвідомлення відповідальності за щось і, ну, напевно, усвідомлення того, як ми можемо вирішити те, що сталося, що ми можемо зробити. У випадку провини вцілілого, про яку багато говорять, у нас немає відповідальності за вчинок як такий. Ну, ми ж не можемо говорити про те, що ми винні в тому, що ми залишилися живими або що ми є в умовній безпеці. І тому тут провина насправді дуже тісно пов'язана з соромом. Сором – це соціальна емоція, він якраз дуже е, корелює з тим, що нам говорять про те, як треба. Ми можемо прочитати один допис, де засуджують тих, хто робить якийсь певний вибір, і починати сумніватися у власному, потім прочитати іншу думку і віддати їй належне теж.
Угу.
І от оце постійне коливання – це те, з чим дуже важко. Тому найперше, що ми можемо зробити для себе, це а, вчитися розуміти, що зі мною зараз відбувається, не намагатися позбутися цієї емоції миттєво, тому що це дуже складно і часто це просто про заперечення емоцій. Наша задача – допомогти собі усвідомити емоцію, прожити її, а далі зорієнтувати себе на дію, задавши собі не запитання «чому?». Дуже болюче насправді запитання, яке ми зараз задаємо. Чи то тому, що втрачаємо, чи то просто тому, що ми живемо в умовах війни. Чому це стається зі мною?
Угу.
Чому так взагалі мало статись? І нам здається, що наче, коли ми задаємо собі це запитання, ну от здається, що якщо я знайду відповідь на питання «чому?», я буду менше страждати, мені стане легше. А насправді ні, тому що дуже часто немає простої відповіді на складне запитання, бо її немає взагалі. І от тоді дуже важливо задавати собі не запитання «чому?», бо воно насправді заглиблює нас у біль, а задавати собі запитання, що я можу з цим зробити.
Що я можу зробити з тим, що я зараз проживаю, що я можу зробити для інших. І от насправді дуже люблю таку фразу, яку часто говорю своїм клієнтам, що в ситуації, коли ви почуваєте себе безсилими, йдіть і допоможіть комусь. І станеться диво. І це, мабуть, те найбільше, що ми можемо зараз зробити не лише для себе, а для нації загалом. Задавати собі запитання, що я можу зробити. Мені боляче, я відчуваю, що мені важко, я страждаю, у мене є певні сумніви, в чому би то не було, страх. Я приймаю це і запитую себе, що я можу з цим зробити, що я можу зробити для себе, що я можу зробити для інших. Для тих, хто поряд, дуже часто для тих, кого втратили, ми не можемо зробити вже нічого. Ну, власне, хіба продовжувати жити для них. Але поряд завжди є ті, хто потребує нас активно і хто потребує нас, включених у своє життя, наприклад, наші діти. І це, напевно, ті опори, які ми одночасно і беремо для себе, і зміцнюємо для когось.
Складне питання також питання підтримки, про яке ми вже поспілкувалися, але до кінця ми навіть зараз не можемо інколи зрозуміти, як все ж таки підтримати ту людину, яка чи пережила біль втрати, чи яка знаходиться зараз у таких скрутних, важких якихось моментах, так, у складній якійсь ситуації. Чи все ж таки піддатися на такий самий момент, чи співчуття, чи все ж таки піти від протилежного? Що ти порекомендуєш стосовно цього? Адже, зокрема, так, ось це такий пригнічений стан, підтримати тих, кому важко, ми під час святкового періоду дуже гостро відчуваємо також.
Це справді так. Коли ми зустрічаємося з людьми, які переживають втрату, дуже важливо розуміти, що ми не є безсилими, ми дійсно безсилі повернути те, що вони втратили, того, кого вони втратили. Але ми можемо дати їм дуже багато вже лише тому, що ми не залишаємо їх з цим наодинці. Ми допомагаємо їм не почуватися самотніми. І це дуже багато. Можливість прийти до людини і сказати їй: я поруч, ти не сам, давай подумаємо, що ми можемо зробити разом, я є в тебе, ми впораємося разом. Це дуже багато, тому що це опора, яку, ну, ми можемо використовувати в різних аспектах нашого життя. І от зараз для тих людей, які переживають втрату, іноді дуже важко прийняти те, що ну, відбувається життя і далі, що в ньому є моменти для радості, що іноді поряд із смутком, поряд із болем є хтось, кому радісно, кому добре, хто насолоджується чимось, іноді якимись дрібницями, але тим не менше. І от навіть коли раніше ми говорили про модель проживання горя, так, ми говорили про всі ті стадії, там депресії, заперечення, ми говорили про те, що прийняття – це остання стадія. Ну, наче треба віддатися горю і чекати, поки вона настане.
Ми чули слова «час лікує», і це дуже насправді несправедливі слова, тому що час не лікує. Ми допомагаємо собі одужати самі з часом, але сам по собі він не робить цього за нас. Але зараз, коли ми говоримо про проживання втрати, ми говоримо про те, що існує така дуальна модель, яка поєднує і переживання втрати і горювання як такого, і процес відновлення. І от якраз в цьому процесі поєднується і горе, біль, смуток, жаль і радість. Є місце і для цього, і для цього. І от, власне, для людей, які проживають втрату, часто є величезна провина за моменти, коли вони посміхаються, за моменти, коли їм смішно, за моменти, коли вони дійсно хочуть щось відсвяткувати. І оце ті моменти, які дуже важливо, ну, дозволяти їм з'явитися у своєму житті, дозволяти їм бути і розуміти, що це не відміняє горя, це не відміняє шани, це не відміняє пам'яті. Воно може існувати разом. Але це е, розуміння допомагає нам продовжувати жити. І тому людині, яка проживає такі почуття, ну, нам дуже важливо повідомити про це, розповісти, якщо вона себе звинувачує, бути з нею поряд для того, щоб підтримати. Ну і, мабуть, якщо мова, власне, про те, а як ми себе поводимо от в період свят, коли поряд хтось горює, то я би, напевно, говорила про те, що ми розділяємо зміст і форму. Зміст свята як традиції, як підтримки, як чогось значимого для продовження життя, для ствердження життя, для надії, і форми, як ми це робимо. Бо, безумовно, голосна музика може бути дуже неприємною для того, хто горює, бо коли ми проживаємо горе, нам важливо сповільнитись, нам важливо стишитись, і з поваги до інших людей ми можемо це робити. Це стосується, напевно, не лише прояву радості через музику, там, святковий одяг чи якісь інші ритуали, але про, власне, емпатію, можливість відчути те, що відчуває людина, яка є поряд.
Мені цікаво також, що простежила, зокрема, ти як спеціаліст, як професіонал у суспільстві за цей непростий час вже так. Як змінюється воно? Чи з'являється більше ось цих знань і все ж таки от те, про що ми сьогодні говоримо, усвідомлення і з'являються у головах відповіді на ті питання, які само себе турбують, чи все ж таки велика когорта людей сьогодні, попри те, що є багато джерел, так, і є професіонали, які можуть порекомендувати, якось допомогти, зрозуміти, що потрібно робити, піддаються все ж таки емоціям, коли емоції беруть гору, і все ж таки свято потім перетворюється в щось не дуже приємне через якісь ось такі моменти.
Ну, насправді, знову ж таки, є і те, і інше, так само, як є місце і для горювання, і для радості. Є люди, яким зараз дуже важко через відчуття виснаження, через відчуття втоми. І знову ж таки через провину, ми наче говоримо собі, що я не маю права на втому, так? Але це її не відміняє. І от дуже часто це люди, які заперечують свої переживання, які говорять собі про те, що вони би мали бути дуже сильними, які багато від себе вимагають. Це якраз ті люди, які будуть говорити собі, я роблю недостатньо, от якби я міг. І це люди, яким складно, тому що поряд, поряд із високою планкою дуже часто є мало м, готовності вкладати щось в певний ресурс, брати звідкись сили. І ми наче хочемо від себе можливості багато віддати, але забуваємо про те, що спочатку ми тоді мали би десь взяти, ну, для того, щоб могти ділитися з іншими.
Угу.
І одночасно є люди, які намагаються відмежуватися від того, що відбувається. Є люди, які намагаються заховатися від переживань інших людей, які намагаються, ну, наче повернутися до життя, яке було колись, або зробити вигляд, що воно і не змінилося. Тим не менше, змінилися ми всі. І попри те, що нам складно, іноді буває разом проживати якусь емоцію, бо іноді наші почуття можуть розділяти нас, але нам важливо усвідомити, такими, якими ми були, ми вже не будемо, і життя не буде таким, яким воно було.
Угу.
І нові, нові події, зміни, які відбуваються, якісь нові усвідомлення вимагають і нових виборів, а з цим іноді буває складно. Так, іноді ми потребуємо допомоги спеціалістів в цьому, іноді нам потрібне спілкування з іншими людьми, включеність в якісь процеси, наприклад, волонтерську роботу, у спілкування з тими, хто має якусь певну місію, і ми можемо бути корисними у такій діяльності. Іноді це дає нам нові орієнтири, але те, що ми їх потребуємо, так, це правда.
Зокрема, і гостро усі зміни так відчувають найменші, це дітки, адже саме вони формують, вони формуються як особистості вже в такому непростому часі, і вони живуть вже в таких непростих умовах. І тут важливо також розуміти, що, напевно, вони, зокрема, і чекають цього свята найбільше.
Так.
Які поради ти б дала батькам, як відсвяткувати все ж таки, як провести ці дні святкові із дітьми, і все ж таки кажу, аби свято залишилося святом?
Перш за все, говорити з дітьми про зміст свята, про те, що свято – це не лише а, смачна їжа, це не лише зустрічі з друзями, це не лише вихідні дні. Е, свято, особливо Великдень, який наближається, свята загалом, релігійні свята завжди були для українців частиною спадку, частиною традицій. Це було місце і залишається місце ствердження нашої єдності, місце ствердження нашої ідентичності. І тому з дітьми, власне, важливо говорити про це.
Про те, який зміст має це свято, чому ми святкуємо його всупереч тому, що в країні війна, що є святкування, як ми можемо вшанувати тих, хто не може цього зробити, як ми можемо додати трошки віри, надії і сили собі, як ми можемо продовжувати жити. Мабуть, коли ми говоримо з дітьми, ми знаходимо якісь відповіді для себе також. Іноді можливість пояснити дитині – це наче можливість для себе розкласти по поличках, як я це розумію. І діти, ну, перш за все, безумовно, слідкують за тим, що ми робимо, а не за тим, що говоримо.
Угу.
І тому за діалогом завжди ще має слідувати приклад, особистий приклад. Якщо ми дотримуємося певних правил у святкуванні, якщо ми намагаємося зробити його ствердженням традицій, а не просто а, проживанням якихось а, емоцій, так, просто гостиною, то тоді ми можемо давати дітям орієнтир на силу, на можливість черпати від свята, на можливість е, продовжувати жити далі. Бо е, насправді у дітей наших дуже непростий період. Їм дуже складно усвідомлювати, що вони не є в безпеці. Їм дуже складно бачити, як страждають батьки. У них от оця можливість почуватися в безпеці, можливість відчувати батьків як надійних осіб дуже часто порушена. І тому так, наша задача бути для них підтримкою і, можливо, брати для цього додаткові якісь засоби, як, зокрема, свято, як, зокрема, якісь ритуали, які ми впроваджуємо для того, аби допомагати їм проживати життя радісно, попри все.
Власним прикладом, в першу чергу.
Так.
Мене цікавить, і які у тебе були традиції, можливо, які тобі запам'яталися з дитинства, і ті, які мають місце у твоєму житті сьогодні. І попри, знаєш, як от ми інколи шукаємо відповіді на питання дуже у чомусь глобальному, а напевно відповіді інколи криються у дуже чомусь простому.
Так.
І саме ці прості речі допомагають нам по-справжньому відчувати себе живими. Які це речі, пов'язані із Великоднем, мали місце у твоєму житті, можливо, мають досі?
Для мене завжди найважливішим було те, що на Великдень збиралася родина. На Великдень приїжджали мамині брати і сестра. На Великдень ми їхали до рідних, ми відвідували людей, яких іноді ми не бачили впродовж кількох місяців. І оце відчуття єдності, відчуття коріння, відчуття, що ти не сам, відчуття, що тебе люблять, напевно, і становило суть свята. Попри те, безумовно, підготовка. Дуже багато зараз говорять про потребу мити або не мити вікна, але це, <laughs> це часто навіть не питання, ну, власне, чистоти, як скоріше певної традиції, ритуалу, коли з'їжджаються всі або всі приходять додому, і вся сім'я виконує якусь певну діяльність, робить щось організоване разом, і це про такий, ну, дуже важливий час об'єднання, навіть тоді, коли, можливо, не всі хочуть робити те, на чому наполягає мама.
Так, так, без цього ніяк.
Але я пам'ятаю кожен цей час підготовки до свят як Час такого дуже радісного очікування. Іноді це очікування було навіть більшим, ніж саме свято. Зараз ми з дітьми печемо паски, і для мене дуже важливий цей процес, власне, процес бути з ними разом, слідкувати за тим, як виростає тісто. Вони роблять писанки, вони готуються і прикрашають кошик. І от, от цей час, коли ми робимо це, він про величезну близькість, він про тепло, він про взаєморозуміння. І тому мені би хотілося це зберегти для них, мені хотілося би дати їм це, мені хотілося б, щоб вони пам'ятали, що це час, коли ми йдемо до церкви, що це час, коли ми е, наповнюємося тим відчуттям віри, молитви, коли ми розуміємо, наскільки молитва сильна і коли ми разом. Бо, власне, це основа їхньої безпеки, їхнього відчуття радості у житті.
Я дякую тобі безмежно за те, що завітала до нас сьогодні. З тобою завжди дуже цікаво і дуже просто і світло. Я дякую тобі за те світло, яке ти несеш, зокрема в такі непрості, але все ж таки не забуваємо, святкові дні для усіх українців, для усіх нас, тих, хто все ж таки сьогодні святкує, тих, хто сьогодні розуміє, що життя триває і його не варто ставити на паузу, тому що від того, яке є наше сьогодні, залежить те, яким буде наше завтра. Ти погоджуєшся зі мною?
Так.
Я дякую тобі за це, дякую тобі за приємну розмову, за те, що, сподіваюся, ми змогли дати відповіді на питання, які турбує багатьох українців і ті, які ми інколи не можемо знайти навіть відповідей жодних на них. Нагадаю, що саме сьогодні зі мною спілкувалася Вікторія Глушок, психотерапевт, лікар-психіатр. Я тобі дякую, тебе із святами, спокійних і веселих свят, як кажуть сьогодні, і, звісно, спокійних і веселих свят усім нашим глядачам, тих, хто дивиться нас прямо зараз.
Дякую.
Не забувайте про те, що кожен день важливий і час із рідними, і з близькими важливий максимально. Пам'ятаємо про те, що зміст все ж таки щось більше, ніж форма. Відшукайте свій зміст у цьому Великодні. Я впевнений, що це кожному із нас вийде. Бережіть себе.